Ти думав, ананас просто фрукт? Насправді це королівський символ і світова зірка. Перший ананас у Європі з'явився у шістнадцятому столітті. Його везли морем більше року. У Франції ананаси вирощували спеціально для королів. І уяви, не їли, тільки ставили на стіл, щоб показати багатство. Ананас – символ гостинності. А ще ананас розділив світ. Піца з ананасом – любов або зрада? Напиши в коментарях. У ньому є фермент бромелайн. Він буквально їсть тебе у відповідь, коли ти його жуєш. І сьогодні Міжнародний день ананаса. Зроби фреш, салат, десерт або просто відкуси соковитий шматочок.